А, Вітаю всіх. Мене звуть Владислав Полянський, я викладач кафедри економічної кібернетики і системного аналізу ХНЕУ імені Семена Кузнеця. А, Сьогодні ми стартуємо відеозбіркою класних цікавих відео про наших е, відомих випускників. Сьогодні у нас е, перша зустріч із нашим крутим випускником Олексієм Баликовим. Олексій у нас закінчив освітню програму «Економічна кібернетика» в дві тисячі п'ятнадцятому році і зараз є успішним, е, успішною людиною в бізнес-сфері, зокрема у керівництві проектами. Е, Розмова у нас буде корисна, відверта, вона буде направлена на м, цікаве змістове сп- е, змістовне спілкування. Е, Ми хочемо з вами подивитись, як виглядає кар'єра після економічної кібернетики. Е, На зв'язку у нас Олексій Баликов. Олексію, вам слово. Дякую, що приєдналися.
Дякую, радий сьогодні буду поспілкуватися, поділитися досвідом. Сподіваюся, що комусь буде корисно послухати і зробити, як я вважаю, правильний вибір, вже враховуючи з п'ятнадцятого року, десять років пройшло, то можу підтвердити, що вибір був правильним, як мені здається.
Добре. Е, Олексію, коротко про себе розкажіть, чим зараз займаєтесь, в якій сфері є справжнім спеціалістом. Будь ласка.
Ем, досить самовпевнено буде казати справжнім спеціалістом, завжди є певний рівень відсутності кваліфікації в якихось питаннях, на місці не виходить зупинятися. Я наразі працюю як директор з продуктової стратегії і зростання в ай ті-компанії. Ми робимо бі ту бі Enterprise Solution as a Service продукт. До того займався проєктним менеджментом, потім перейшов більше вже в продуктовий менеджмент і в продуктовий маркетинг.
Угу. Цікаво. Е, Цікаво у вас напрямок роботи, нестандартний, і видно, що ви, відповідно, професіонал своєї справи, якщо такий, якщо такий шлях уже е, за десять років за- заторували.
Mm. Mm.
Е, Що ж, давайте з вами поспілкуємося у форматі такого бліц, бліц-опитування. Від мене короткі питання, від вас е, не зовсім короткі, але змістовні відповіді. Добре?
Я буду намагатися.
Е, Дякую. Добре, давай тоді почнемо із е, такої, м, з таких флешбеків з історії. Е, Згадай, будь ласка, свої е, там сімнадцять років, чому саме тоді ти обрав економічну кібернетику як ту освітню програму, на якій ти вирішив навчатися?
Угу.
На той час мені сподобалося поєднання декількох великих блоків. Тобто, перше – це математична підготовка, економічна підготовка і програмування. Тобто поєднання і синергія трьох таких важливих стовпів, на яких будується багато сучасних бізнесів, мені здалося, з одного боку, досить широким, з іншого боку, не обмежуючим в майбутньому, що я вмію робити тільки певний тип задач. І на той час, якщо не помиляюся, чотири виші в Харкові надавали таку можливість, і мені найбільше сподобалося, власне, в ХНЕУ, і там я спеціальність обрав, якось спілкування і з прийомною комісією тоді мені більше зайшло, було багато відповідей досить змістовних, було видно, що люди зацікавлені пояснити, що очікує, не просто продати спеціальність. І це на той час підкупило, і, власне, з ХНЕУ я і поєднав своє майбутнє як студент.
Е, Тобто я, я правильно розумію, що вирішальним фактором для тебе стало саме е, така глибина навчання, так? Саме, саме за- зацікавленість в тих блоках, які ти тільки що сказав, так?
Так, так, вони були правильно розписані, було зрозуміло, як буде виглядати навчання. Я спеціальність обрав завчасно, тобто я знав, що я хочу на, власне, економ-кібернетику вступати, і потім спілкування з прийомною комісією, їхнє пояснення, як буде виглядати процес навчання, які будуть змістовні блоки і як вони поєднуються в певну систему, оце найбільше підкупило на той час.
А чи були в тебе, можливо, якісь е, сумніви перед вступом? Якщо були, то як ти їх подолав?
Ну, сумніви завжди є, тобто це досить природній процес, якщо людина сумнівів не має, то це скоріше такий тривожний дзвіночок. Я ще проходив на той час підкурси також в ХНЕУ, тобто я познайомився вже з викладацьким складом, як мінімум трьох предметів, якщо не помиляюся на той час. І в мене були дуже позитивні враження, як і підготовка математична, економічна, мовна. Тому в мене якби склалось, склався цей пазл в плані того, що мені обіцяють, як буде виглядати майбутнє, і які люди будуть працювати зі мною, допомагати мені в цьому навчанні.
Мгм, дякую. А в контексті цієї відповіді можеш, будь ласка, скажімо так, сформувати якусь пораду майбутнім абітурієнтам, які сумніваються вибирати кібернетику чи вибирати іншу спеціальність?
Угу.
Е, На що, на що варто основне подивитись, на твою думку?
Угу. Мені здається, тут поєднання факторів. Перше, де в людини є схильність. Ну, тобто є певні, наприклад, аспекти, в яких я б не зміг би навчатися, скажімо, там, пов'язано з мистецтвом. У мене просто немає схильності, і це досить важливий фактор, де в людини є якийсь фундамент вже підготовлений. Ем, по-друге, важливим фактором буде, наскільки спеціальність е, готує до майбутньої кар'єри. Спробую пояснити в пару речень. Часто навчання навчає чомусь, що вже не є актуальним через певну затримку. Головний елемент, який в навчанні повинен бути, це підготовка до адаптації в майбутньому. Тобто можливість навчатися в майбутньому, можливість мати певну гнучкість і мати фундамент, який дозволяє на чомусь це навчання будувати далі. Якщо це спеціальність, яка під собою має досить м, інструментальне, конкретне виконання певних дій, е, які можуть бути неактуальні через там технологічні зсуви чи економічні зсуви, то без фундаментальної освіти е, така досить, ну, як ремісник, е, хай буде, де що може некоректне порівняння, але якщо ми візьмемо ремісництво, е, якщо ви вмієте робити щось конкретне і у вас немає бази, ви не вмієте навчатися, ви не вмієте адаптуватися, то ви просто втратите певний час. Тому, коли будете обирати спеціальність, я би радив подивитися, чи отримаєте ви ту базу, яка допоможе вам бути гнучкими в майбутньому і мати цей фундамент, про який я казав.
Тобто, якщо я тебе правильно зрозумів, фактично потрібно обирати таку спеціальність, щоб бути, скажімо, відповідати ринку, щоб ринок вас е, забрав, скажімо так, і ви на цьому ринку були востребованим спеціалістом.
Ринок постійно змінюється. Оце головна тема. Тобто, якщо ви хочете працювати в будь-яких технологічних компаніях, неважливо на якій позиції, вам треба буде адаптуватися. Ринок дуже динамічний, економічні цикли стали коротшими, постійно відбуваються технологічні зсуви.
Мгм.
Ми це бачимо зараз зі штучним інтелектом, про який всі говорять, всі намагаються його адаптувати. Чи про машинне навчання, яке було там більш-менш популярно ще в сімдесятих умовно, і зараз ще одна хвиля популярності. Тобто постійно щось відбувається. І тут головне, що ринок не є статичним, і ви не можете бути статичним, інакше ви починаєте відставати. Тому моя головна порада – це мати фундамент, на основі якого ви можете вже будувати свої нові знання, нові навички, вміти їх отримувати і адаптувати їх під нові потреби.
Добре, окей, зрозумів тебе. Дякую за змістовну відповідь. Е, Давай тепер трошки згадаємо, що ти робив на останніх курсах університету, можливо, після його закінчення, що були твої, е, якими були твої перші е, професійні, скажімо, кроки е, після завершення університету або, можливо, на старших курсах.
Угу.
Згадай.
Е, я, здається, почав працювати вже на шостому курсі, тому що на п'ятому було досить ще інтенсивне навчання. Важко було поєднувати якісне навчання і, власне, професійну діяльність, яка б потребувала м, такого зосередження. Ем, першою моєю роботою, роботою було Junior Project Manager і Community Manager. Ну, я поєднував там декілька ролей. І, власне, я приходив, це була перша робота, тобто в мене не було попереднього досвіду, але важливим було декілька чинників, як мені здається. Перше – це досвід командної роботи і поза активності поза основними заняттями. Якщо брати участь додатково в там, конкурсах, в хакатонах, робити якісь проекти. Я тоді робив проекти, сайт кафедри, сайт конференції, ми робили систему дистанційного навчання. Це все є великим бонусом. Тобто, коли дивиться на вас ринок, він дивиться, окей, у вас є диплом, диплом є в багатьох, але що ви робили, де ви намагалися використати ці знання? І плюс англійська мова. На той момент також відкривала багато дверей, думаю, що зараз ситуація не сильно змінилася. Тому поєднання якихось особистих факторів і попереднього досвіду з університету, який був не чисто академічним.
Мгм. Зрозуміло, дякую. А можеш виділити, скажімо так, три топ компетенції, крім тих, що ти назвав, які, скажімо так, дали тобі можливість забустити кар'єру?
Цікаве питання, воно досить е, розлоге, тому що багато є факторів, які будуть впливати в, завіс... в залежності від ролі. Але я б сказав би, це командна робота. Я б ще раз це підкреслив, це прям must have. Навряд чи ви будете ізольовано щось робити. Е, наступне – це навички презентації, е, тому що при побудові кар'єри е, вміння пояснити аудиторії, е, стейкхолдерам, там, людям, які мають менший контекст чи занурення в операційну діяльність, пояснити, що ви маєте на увазі в якихось зрозумілих бізнесу, в зрозумілому бізнесу форматі. Це досить складна задача, якій треба вчитися, я досі продовжую вчитися це робити. Що б я ще сказав би? І мені здається, ще раз я підкреслив би оцю гнучкість. Тобто ви не зможете раз навчилися і все. Це перманентний процес, де вам треба з різних джерел вміти знаходити те, що важливо, відокремлюючи інформаційний шум, і використовувати це на практиці. І це все можна, в принципі, навчитися робити ще під час навчання в університеті, як мінімум закласти потрібний фундамент, потім вже отримувати практичний досвід для розвитку цих компетенцій.
Добре. Е, Давай з тобою повернемось трошки саме до кібернетики. Коли вступаєш на кібернетику, існує такий, назвемо це наратив, що економічна кібернетика е, це щось таке незрозуміле і непонятне, як то говориться.
Угу.
Е, Відповідно, в мене до тебе питання. М, Ти як людина вже з досвідом, чим відрізняється економіст-кібернетик від інших економістів або айтішників, на твою думку?
Я б сказав, певну універсальністю. Оце і фундаментом, який дає можливість розуміти декілька суміжних важливих аспектів. Ем, давай на прикладі якомусь візьмемо. Ем, навіть після навчання ти можеш працювати з технічними командами, розуміючи їхню мову, як менеджер, тому що часто менеджер, ну, особливо там в час, коли я отримав першу роботу, це була людина без особливо технічної освіти, але більше з навичками комунікації. Для мене ж було бонусом те, що я розумів, про що спілкуються програмісти. Можливо, не на такій глибині, з часом ти все додатково навчаєшся, але в будь-якому випадку ти не лякаєшся технічних термінів і ти можеш швидко їх зрозуміти. З іншого боку, економічна складова дає тобі можливість зрозуміти бізнес. Тобто ти можеш зрозуміти пі ен ел, EBITDA, тобі все зрозуміло, маржинальність – це речі, які ти там вивчаєш ще на другому, третьому курсі, умовно, там, з економіки підприємства. І ти розумієш, як працює бізнес, які є в нього складові, як формуються витрати, як формуються доходи. І ти можеш з бізнесом спілкуватися їхньою мовою, як мінімум розуміючи категорії. І математична складова, вона, в принципі, тренує мозок вирішувати досить складні задачі і не боятися цифр. Тому що зараз, ну, це вже досить стара тенденція, але вона продовжує бути, що рішення, які менеджмент повинен приймати, вони базуються не тільки на інтуїції, там, уявленнях про те, що буде з ринком, а й на цифрах. Якщо ти боїшся побачити, я не знаю, Excel-ку невелику, і це лякає, о Боже, що, як мені приймати рішення, то ну, це буде великим обмеженням в менеджменті. І, власне, кібернетика, знову ж таки, за допомогою цієї математичної бази дає тобі можливість занурюватися в цифри набагато швидше у порівнянні з іншими. І при цьому всі три складові в тебе є. Якщо ти чисто економіст, в тебе буде страждати дві інших складові, чисто програміст, інші складові, чисто математик, ну, можливо, ти зможеш зануритися вже в якусь спеціалізацію, але, знову-таки, це буде досить складною задачею, тому що тобі це треба буде робити самостійно. Тому це була розлога відповідь. Коротко, економіст-кібернетик – це про фундамент і універсальність.
А, Знаєш, <clears throat> слухаючи зараз твою відповідь, у мене така з'явилась е, невелика аналогія, що економіст-кібернетик — це, ну, якщо так сприймати суспільства як футбольну команду, то це людина, яка може і на воротах постояти, і гол забити, і ефективно м'яч відібрати. Так само, умовно, в волейболі людина, яка може заблокувати, людина, яка може подати, може прийняти м'яч.
Так.
Тобто це, по суті, такий універсальний а, гравець, скажімо так, який в кожній команді потрібен, і не в кожній команді він є.
Угу.
На жаль, поки що. Ну нічого, подивимося.
Сто відсотків. Угу.
То вже, то вже питання майбутнє. А дивись, ще хотів е, що тебе спитати стосовно, скажімо так, економічної кібернетики в дії, от е, в твоєму, на твоєму поточному місці роботи, які елементи економ-кібернетики ти найчастіше використовуєш? Можливо, це аналітика, моделювання, робота з даними, програмування, управління проєктами.
Угу.
Будь ласка, поділись, якщо, якщо можеш.
Ти все перерахував, ти, ти вже забираєш е, мою відповідь. Ну, давай декілька прикладів. Управління проектами досі є е, тим, що мені допомагає. Я е, не працюю зараз з командами настільки е, близько, тому що в нас є певна система менеджменту, і мені вже не доводиться займатися такою операційною діяльністю, але е, я розумію, що там відбувається, я можу допомогти, якщо там є певні проблеми. Що стосується навичок, цікаво, що зараз ми, наприклад, робимо за допомогою машинного навчання предиктивні моделі. І це цікаво, тому що, спілкуючись там з дата-сайентістами, з інженерами, в мене є достатньо фундаменту розуміти, що мені розповідають. Тобто це не спроба технічного спеціаліста розповісти, як, як класичний жарт, там, гуманітарію про якісь хоч математичні аспекти, а мені зрозуміло, про що йде мова. Ем, аналітика також. Я на попередньому проєкті керував продуктовою аналітикою і наразі також досить глибоко туди заглиблений, тому робота з даними, з цифрами, розуміння, як вони між собою пов'язані, в яку їх систему можна скласти, це знову-таки досить фундаментально, особливо якщо працювати в продуктовому менеджменті. Без цієї складової, ну, якість буде досить сумнівна рішень, які приймаються. І економічна складова досі, ну, тому що в нас є певна там leadership команда, з якою ми дивимося регулярно метрики, аналізуємо, що відбувається з бізнесом, і без економічної підготовки мені б треба було б десь додатково навчатися і, ну, хоча б просто категорії зрозуміти, що в табличці написано і куди бізнес рухається. Тому, ну, дуже багато аспектів, знаєш, навіть важко. І я так, з того, що перше прийшло на думку, те і перераховував.
Добре, дякую. Е, Тепер давай перейдемо до такого більш е, лайтового блоку, більше такого, uh-huh.
Угу.
скажімо, менторського, наставницького. Е, Ти от неодноразово вже сьогодні говорив, що штучний інтелект завойовує світ, що ринок е, міняється. Е, Як гадаєш, як зараз студентам знайти ту першу класну і, м, скажімо, базову роботу, яка дасть їм можливість в майбутньому забустити свою кар'єру?
У мене немає поки відчуття, що штучний інтелект прям завоює світ, він змінює ринок, як і будь-яка серйозна технологія, яка приходить на ринок, відбуваються якісь зміни. Чи будуть вони прям фундаментальними, тектонічними? Поки виглядає, що скоріше так, ніж ні. Не всі технології мали такий вплив. Але я сказав би, що треба не конкурувати зі штучним інтелектом, треба його вміти використовувати. Це є інструментом. Ми досі бачимо е, певні обіцянки від особливо великих корпорацій, які на цьому спеціалізуються, що зараз е, штучний інтелект всіх замінить, є спроби е, оптимізації видатків на персонал е, через більш інтенсивне використання технологій, але досі штучний інтелект є інструментом, і його треба не боятися, тобто не бути таким сучасним луддитом, який намагається знищити станок під час промислової революції, а взяти його на озброєння, вміти виконувати функції, які можуть бути на джуніор-спеціалісті за допомогою нового інструменту, і все. Досі залишаються речі, де людська інтерпретація і взаємодія з людьми є ключовими. Це все ще про взаємини між людьми, як, яка атмосфера є в команді. Штучний інтелект може допомогти з багатьма моментами, але він все ще не може замінити те, що людина, як людина відноситься до людини. Тому як знайти першу роботу? Я, мабуть, знову згадаю те, що я вже казав, це додаткові активності поза навчанням. Це будь-які проекти соціальні, чи, можливо, якісь конкурси, хакатони. Це все дає можливість людині отримати навички і продемонструвати, що я не просто п'ять-шість років е- слухав курс і вмів здавати тести. Навички презентації, десь самопрезентації, можливо. І все ще я б англійську ставив би як один з таких факторів, який може е, закрити певну частину дверей, його відсутність. Тому мені здається, що університет гарний час інвестувати е, певні зусилля в те, щоб навчитися додаткові іноземні або, можливо, декілька іноземним мовам.
Тому, знаєш, ти зараз запитав, мені здається, нічого особливо не змінилося з фундаментальних речей. Ну, коли я шукав першу роботу, просто інші інструменти ще з'явилися, які треба знати. А так, все те ж саме.
Тобто я правильно розумію, що там сорок років чи тридцять років тому люди вчились, як в Excel працювати, там двадцять років тому, як там м, в U M L-діаграмах умовно, зараз вчаться, як в чаті G P T умовно працювати.
Так. Ну так, це, це інструмент, фундамент залишився тим самим. Людина або є цікавим спеціалістом, адаптивним, хто навчається, хто хоче щось робити, а інструментарій змінюється, да.
Е, Зараз почув від тебе цікаву думку, що ти так зміщаєш, е, м, скажімо, фокус з хард-скілів більше саме на софт-скіли, коли говориш про, про роботу в команді, про англійську мову, про те, як тебе умовно сприймає суспільство, команда.
Ну, нічого.
Я правильно розумію?
Я б сказав би, що це як, е, може бути не дуже коректне порівняння, як дві ноги. Ти йдеш на двох ногах. Тобто можеш на одній пересуватися, будеш стрибати, тобі буде важче, але ти можеш. І я бачив приклади, де люди, компенсуючи відсутність хардскілів, брали певною харизмою, таким лідерським стилем, але це буде сильно обмежувати. Тобто повинна бути певна гармонія. Ми з тобою спілкувалися вже про хардскіли, про цю універсальність, три стовпи.
Мгм.
Це все залишається. Це все сприймається як must-have, тому що ти ж закінчуєш спеціальність і від тебе очікують, що ти вже це вмієш. Але до того ще додається певна комбінація, ну, хай буде софт-скілів, або там, навичок, або е, твоїх можливостей соціальних. Тому я не ставив би щось на перше місце, а скоріше казав би про синергію між обома.
Добре, дякую. Е, Давай, мабуть, останній, останнє питання цього блоку про поради.
Угу.
Е, Яких помилок ти рекомендував би уникати на початку професійного шляху? Тобто в сімнадцять років, там, в двадцять три роки, коли університет закінчуєш. Тобто, можливо, виділиш якусь таку ключову помилку, яку варто уникати.
Я радив би уникати відсутності рефлексії після помилки. Помилки будуть. Ну, тобто, це природній процес, це е, частина навчання.
Яка?
А головна проблема, якщо ти нічого з помилки не виніс.
Тобто ти рекомендуєш помилятись, але потім, е, але потім аналізувати ці всі.
Які помилки? Так, ну це такий стартаперський дух. Тобто ти, світ занадто складний, щоб сказати ось тільки ось так правильно, чи ось так неправильно. Ми бачимо безліч винятків із правил, тому правила, особливо в комплексних системах, вони досить умовні. Це наша спроба пояснити складний світ е, якимись формулюваннями. Помиляйтесь, робіть висновки, адаптуйтесь і йдіть далі. Ось весь рецепт.
Добре, класна відповідь. І давай останній блок наших питань зачепимо, поговоримо трошки про твоє особисте.
Угу.
Скажи, будь ласка, що тобі допомагає тримати баланс між роботою, особистим життям і так далі? Тобто, й-
Я не думаю, що є такий еквілібріум, знаєш, що баланс, він досить, не, не має такої от фундаментальної. Я, як знаєш, ці жарти, я в потоці, я в балансі, я в гармонії. Тобто це завжди певне, певна динаміка. Якщо запитати мою сім'ю, чи є цей баланс, в них, можливо, буде відрізнятися відповідь від моєї. Мені здається, головніше це розуміти і розуміти пріоритети. І враховувати пріоритети в широкому контексті, не тільки про там роботу, а також і особисте сімейне життя. Чи є цей баланс, я не впевнений. Я навіть не буду пробувати його там зараз визначити, що це таке. Тому займайтеся тим, що важливе в будь-якому аспекті. Часу досить мало, найбільш цінний ресурс.
добре, дякую. Тобто, м, я так розумію, що е, поле з колегами в три ночі в тебе інколи присутнє, да?
Ну, не, не настільки, але буває, особливо, якщо з інших локацій, інших таймзон, буває і пізно, але ну, це частина життя.
Ну, добре, зрозумів. І давай, мабуть, останнє питання. Які нові навички ти плануєш освоїти е, серед тих, яких ти ще не досяг, скажімо так?
А я знову, мабуть, повернусь до софт-скілів, те, що я казав. Це чим більш складна менеджмент-структура, організаційна структура всередині і е, коло спілкування з більш high-level менеджмент або інвесторами, або там бордом інвесторів, найбільш складне – це пояснювати операційні речі е, зрозумілою мовою. Тобто пояснити людині, що відбувається в твоїй компанії, коли ти кожного дня е, щось робиш для цієї компанії, а в людини є півгодини, там, скажімо, в інвестора, зрозуміти, що у вас відбулося в бізнесі за останній квартал. І оця можливість пояснити головне, виділити суть. Мені жарт згадався на з цього приводу, я не пам'ятаю, хто казав, але в нього запитали, скільки часу займе вам підготуватися, якщо у вас буде годинний виступ. Людина каже, п'ять хвилин. Я вже готовий. А якщо півгодинний виступ, він такий, ну тиждень. А якщо п'ять хвилин, він такий місяць. Ось це те ж саме. Тобто виділити ось цю суть і пояснити її іншим. Тому що комунікація займає велику частину часу в менеджменті, оцей alignment, те, що люблять називати, коли ви всі однаково розумієте ситуацію, куди ви йдете, де ви дебатуєте в тому числі, де відбувається якась дискусія, вміти доносити свою думку, концентруючись на головному.
Оця навичка, мені здається, одна з найбільш складно, їй складно навчитися. Вона потребує практики і потребує зростання кваліфікації, коли ви однаково розумієте, що є важливим. Тому, мабуть, я б її виділяв би. Хард-скіли, вони зазвичай досить, ну, їх можна взяти і отримати, ну, там, при певних зусиллях і бюджетах. А ось ця річ, вона вже більш така тонкі матерії.
Дякую, Олексію, за відповіді. Класні такі сильні відповіді. Я думаю, що кожен, хто буде в майбутньому дивитися нашу зустріч, е, він зможе для себе дістати ту найголовнішу інформацію, яку він хоче почути, е, почути ті відповіді на ті питання, які були задані, і інтерпре-, і їх, відповідно, інтерпретувати, е, скажімо, правильно.
Mm. Mm.
Е, Дякую за круту розмову. Для нас е, зараз і в майбутньому важливо показувати ем, історії успіху наших випускників. Вони надихають наших абітурієнтів, студентів та співробітників університету і, відповідно, показують цінність нашої освітньої програми «Економічна кібернетика». А, Дякую, що прийшов на інтерв'ю. Дякую людям, які, які, скажімо так, це інтерв'ю подивляться і винесуть для себе круті інсайти.
Дякую, Владиславе, дякую за запрошення.
А, Велике дякую. Всім.
Дякую, вітання кафедрі. Дякую, на все добре.